Всім привіт! Сьогодні приїхав на океан. Спробую щось піймати. Буду пробувати сьогодні ловити на пількер, гірлянду, силікон і блешні колебалки. Ну, почну з пількера, може якась скумбрія буде. Так, що далі? Далі у нас спінінг Westin W2, тест 1540, катушка Daiwa Fuego 4000, шнурок 0,24, Daiwa восьмижилка. Отакий повідець флюрокарбоновий 0,45, сантиметрів 50 і пількер 20 грам. На тему замовляв. По євро вони там коштують. Так, поїхали, перший закид. Десь я закинув якраз, перезакинувся, бо не побачив там буйок. Це краболовки понакидав, понаставляю тут попід берег. Потрібно перейти в друге місце. Зараз вимотаю. Перейдемо в друге місце. Будемо пробувати кидати. Повний прилив, приблизно 8 година ранку, неділя. О, а тут ми станемо, покидаємо, подивимося, що воно скаже. Оп, щось було, є щось. Щось невеличке, але є. І все, що поле. О, зійшло. Ні, є. Ну, маленьке щось, зовсім маленьке.
Ні, скумбрійка. Початок. Маленька, невеличка. Але є. Батончик такий маленький. Є. Щось попалось. Походу скумбрія. Так сопротивляється. Ну що, можливо, і не одна. Так, не одна. О. О! Ось така рибалочка. Скільки їх? П'ятеро. <laughs> П'ять скумбрій. Ось така гірлянда. <laughs> Пробуємо поверху прогнати її. О, є. Є. Вона поверху йде. От так от. Хочеться порибачити трошки, тому що на спінінг ловлю на силікон, на бльосну, на що не кидав, нічого. Взагалі не хоче ловитися. Один в раз. На скумбрію їздимо, скумбрія не бере, нічого не хоче. Напевно, що 2 неділі тут тепла була, плюс 20, то риба трошки відійшла на глибину. Зараз задінемо ракушку. Ось таку красиву оранжеву. Назбирали ракушок уже. Так, беремо ракушку. Один вантажик, один крючок. Пробуємо такі. Купив крючки, а то на тройники минулого разу ловив. Так, ну що, перший закид. Вантажик там, напевно, грам 30 якийсь знайшов. Трофейний. О, да, вантаж важкий.
Перший закид на цьому місці. На скумбрію тиждень їжджу, нічого. Одна, дві, три, ну раз 5 штук витащив за один заход і все. Тобто скумбрія десь відійшла, чи не заходить. Полак зовсім мовчить. Силікон взагалі зараз не працює. О, ударчик був. О, о! Ні, зійшов. То риба буде, напевно. Ай, зійшов знову. Оп. О, о, о. Оце щось я не знаю. Або там зацеп. Напевно, зацеп. Ох ти йомай. Але там воно є. Чи нема, чи воно тягне його весь час в зацепи. Бере. Все. Ні, воно ще є там. Все вантаж важкий, що я не можу його. Чи там щось велике, не пойму. А, ми його забагрили трошки. За плавничок. Випливай, випливай. Опа. Ну ось такий перший. Ось такий перший. Гарний карась. Де твій басейн? Вантажик важкуватий. Тут будь плавати. Занесу в готель до українців, якщо наловлю враса. Бо я його не беру собі, що чесно. Його чистить паршиво. Поки почистиш. Вантажик мені зовсім не до вподоби. А сьогодні його під берегом немає. Цього враса. Потрібно десь на глибині шукати.
О. Немає. Диви, немає його. Ой, мальок плаває. Повно малькав. Оп, взяв. Взяв. Під самим берегом вже. Оп, отакий. Такий красавчик. Зубастик. Ай-яй-яй, та станьте. Покажи зубки свої. Зуби дивіться. А?
Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Знайшов таке місце цікаве. Спробуємо щось тут піймати. Може, враз стоїть. Такий залівчик. Лагуна. Чи що воно? Пробуємо перший закид. Перший закид трішки пізніше буде. Так. Опа. Глибини трохи є. Оп, був удар. Був удар. Під берег сюди. Мілкіше. Пробуємо. Тут. О, тут глибина є. А риби нема. Ні, щось покльовує. Оп! І є. І є. Ну, це невеличкий, ми його відпустимо. Тихо, тихо. Заспокійся. З'їв креветку? Пливи далі. Куда ти? Туди десь подалі. Кажу креветку. Ету, ракушку. Пробуємо закинути далі і протягувати потихеньку.
Тут чересчур. Так, десь нехай вже й падає. О, відразу клювання. Оп, є. Невеличке, але є. Оп, шпінгалет. Назад пливи. Ось тут цікаве місце. Так здається. Тут дна взагалі не видно. Да, тут глибина. Якась яма є тут. Так, ну що, будемо, напевно, дякувати океану за рибалку. Трішки поймали скумбрії, трішки враса, губаня цього. Вам будемо дякувати за коментарі, підписки, лайки. Всім пока.